Після публічних вибачень молодиків, які увімкнули пісні російського Лєпса у центрі Львова, працівники територіального центру комплектування вручили їм повістки. Ба більше, хлопців перевірила Служба безпеки України, чи не мають вони зв'язків з Росією.
Ось так фраєри отримали протокол за хуліганські дії. Служба безпеки України перевірила їх на причетність до ворога, а також вони разом зі своєю групою підтримки отримали повістки.
Можете взяти в руки.
Ні, я так бачу з ваших. Так, гаразд.
Ви теж підходьте, будь ласка. Група підтримки отримує також повістки.
Признаю свою вину ввиду того, что слушал музыку в общественном месте.
Ти по-українськи вмієш розмовляти?
Я Да.
Давай, спробуй. Тобі сьогодні вручили повістку, ти завтра явишся в воєнкомат?
Не знаю, может, скорее всего, да. Вибачаюсь перед львів'янами, що допустив таку дурницю, яка повлекла за собою проблеми.
Нагадаємо, конфлікт між перехожим та молодиками спалахнув ввечері 7 травня у центрі Львова. Хлопці на паркувальному майданчику у машині класу люкс гучно увімкнули пісні російського співака-пропагандиста Григорія Лєпса. Роман Гурський, який зробив зауваження хлопцям, повідомив, що після звернення до патрульних автівку молодиків зупинили на одній із вулиць міста.